Шановні колеги, перед початком сесії хочу нагадати всім вам, ви це прекрасно знаєте, що в нашій державі йде війна, гинуть люди, гинуть кращі представники українського народу, руйнується інфраструктура. Цей тиждень був показовим, знову били по цивільній інфраструктурі, знову були перебої з електропостачанням. Цього тижня ми поховали вже, на жаль, 6 наших земляків, і завтра планується похорон. Тому я пропоную, шановні колеги, всіх полеглих в цій страшній війні вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Шановні колеги, міський голова перебуває на лікарняному, тому відповідно до закону і регламенту засідання проводить секретар міської ради. З метою оперативного та безпечного регулювання питань організації роботи на період дії в Україні воєнного стану пленарне засідання 31-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання проводиться у режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні без відеозв'язку, під час засідання неможлива. Результати голосування, які беруть участь у засіданні дистанційно, без відеозв'язку не зараховуються. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності депутатів. Оголошуємо прізвище, ви зазначаєте онлайн або в залі. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Ідентифікація депутатів починаємо. Так. Арнаут.
Онлайн.
Онлайн. Артеменко. Відсутній. Долгополов. Безугла.
Присутня онлайн.
Безуглий.
Онлайн.
Похвалова.
Онлайн. Ой, в залі.
Івченко. Відсутній. Гагун. Івченко відсутній, Гагун відсутній. Бакулін. Довгань. Відсутній. Жила. Відсутня. Загребельний. Заскалкіна.
В залі. Ой, онлайн.
Все нормально. Я вже ось до Черкас.
Відчуваю себе в залі.
Передсвятковий день. Окей, головне, що є. Головне, що ви є. Зеленський Володимир.
Присутній в залі.
Зеленський Олег.
В залі.
Зикова.
В залі.
Калюжний.
В залі.
Кирилка. Відсутній. Кіпкало. Кожевник.
Присутня в залі.
Король.
Присутній онлайн.
Криворучка. Кушнір присутній. Левченко. Литвинов.
Присутній в залі.
Лійченко. Натягов.
Присутній в залі.
Абора.
Присутній.
Чудово. Орищенко. Погоріла. Поляков.
Онлайн.
Добре. Тертишна.
Присутня в залі.
Рясна.
Присутня в залі.
Свиридова. Відсутня. Скрипник. Відсутній. Солоніцький.
В залі.
Прибко.
Присутня в залі.
Шевченко. 21 в залі. 6 онлайн, всього 27. Отже, на пленарне засідання 31-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 27 депутатів, 21, 6 в режимі відеоконференції, 21 бере участь у приміщенні. У дистанційному засіданні беруть участь голова Лозівської районної ради Гоч Вадим Вікторович. Для участі у пленарному засіданні 31-ї позачергової сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, керівники правоохоронних органів, представники засобів масової інформації. Пропоную питання відкриття пленарного засідання, обрання лічильної комісії та затвердження регламенту вважати процедурними. Голосування по ним проводити без застосування процедури поіменного голосування підняттям рук. Чи будуть зауваження до даної пропозиції? Пропоную розпочати пленарне засідання 31-ї позачергової сесії міської ради. Питання процедурне, прошу голосувати шляхом підняття рук. Хто за? Дякую. Проти, утримався. Рішення прийнято. Пленарне засідання 31-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту Ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного пленарного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину Вікторівну та Зикову Тетяну Борисівну. Чи будуть інші пропозиції або зауваження до цих кандидатур? Ні. Тоді питання процедурне. Голосуємо шляхом підняття рук. Хто за зазначені кандидатури? Проти, утримався. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків, будь ласка. Продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 31-ї позачергової сесії міської ради розданий присутнім у залі. Проведення та доведено до відома тим, хто бере участь у режимі відеоконференції. Прошу порядок денний голосувати за основу. Лічильна комісія, прошу розпочати роботу.
Арнаут. Арнаут.
Звук, звук, звук.
Дальше.
Ні. Наталя Миколаївна. За.
Долгополов. Безугла.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова. Бакулін. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
За.
Зикова. За. Калюжний.
За.
Кіпкало. Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора.
За.
Орищенко. Погорілов. Поляков.
За.
Тертишна. Рясна. Солоницький. Хрипко. 27 голосів за.
Так, за основу проект порядку денного прийнято. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Пропозиція включити до порядку денного проект рішення сесії міської ради про безоплатну передачу майна, розташованого за адресою: Харківська область, Лозівський район, село Братолюбівка, вулиця Затишна, 4, в межах міської комунальної власності.
Питання розглядалось на спільному засіданні депутатських комісій, підтримано. Голосуємо за пропозицію.
Арнаут. Долгополов. Безугла.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова. Бакулін. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкало. Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Литвинов.
За.
Лічин. Натягов.
За.
Абора.
За.
Орищенко. Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна. Рясна. Солоницький. Хрипко. 27 голосів за.
Шановні колеги, також під час розгляду питань на спільному засіданні депутатських комісій ми обговорили питання внесення до бюджету 2023 року. На жаль, на час розгляду даного питання немає розпорядчих документів Кабінету міністрів і немає доведених цифр. Тому дане питання ми не можемо без цього розглядати. І на комісії надійшла пропозиція. І зараз я озвучую пропозицію зняти дане питання з розгляду. Прошу голосувати за пропозицію.
Арнаут.
Про зняття з порядку денного рішення про внесення змін до міського бюджету на 23 рік.
Арнаут. Долгополов. Безугла.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова. Бакулін. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкало. Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора.
За.
Орищенко. Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна. Рясна. Солоницький. Хрипко. 27 голосів за.
Будуть ще пропозиції до порядку денного? Тоді пропоную з проголосованими змінами проголосувати проект рішення про затвердження порядку денного в цілому.
Арнаут. Арнаут.
Аут за.
За.
Долгополов. Безугла.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова. Бакулін. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкало. Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Литвинов.
За.
Натяга. Абора. Орищенко. Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна. Рясна. Солоницький. Хрипко. 27 голосів за.
Порядок денний затверджено. Дякую. Планується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі та шляхом використання реакції піднята рука для тих, хто бере участь у відеорежимі. Пленарне засідання провести без перерви. Які зауваження до запропонованого регламенту роботи? Прийняти. Є пропозиція його затвердити. Питання процедурне. Голосуємо підняттям рук. Хто за? Дякую. Регламент проведення засідання 31-ї позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 23 грудня 2021 року номер 857 про бюджет Лозівської міської територіальної громади на 2022 рік зі змінами. Питання розглядалося на спільному засіданні постійної комісії, а також надана інформація щодо стану бюджету видаткової доходної частини. Доповідач Лариса Миколаївна Лукашенко, начальник фінансового управління. Чи є необхідність доповідати дане питання? Нема. Чи будуть запитання до доповідача? Нема питань? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись в обговоренні? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому.
Арнаут.
За.
Долгополов. Безугла.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова. Бакулін. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкала. Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Литвинов.
За.
Натяга. Абора. Орищенко. Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна. Рясна. Солоницький. Хрипко. 27 голосів за.
Рішення прийнято. Розглядається питання про безоплатну передачу майна, розташованого за адресою Харківська область, Лозівський район, село Братолюбівка, вулиця Затишна, 4, в межах міської комунальної власності. Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій. Доповідач підтримана. Доповідач Дмитро Сушняк, ВО заступника начальника відділу з питань управління комунальним майном. Чи є необхідність доповідати дане питання? Нема. Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись в обговоренні?
Нема бажаючих. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому.
Арнаут.
За.
Долгополов. Безугла.
За.
Безуглий.
За.
Бахвалова. Бакулін. Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова за. Калюжний. Кіпкала. Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко. Литвинов.
За.
Натягов. Абора. Орищенко. Погоріла. Поляков. Тертишна. Рясна. Солоницький. Хрипко. 27 голосів за.
Рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. Міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи буде з когось запитання, інформація в розділі різне? Немає. Шановні колеги, хотів вам подякувати, щиро подякувати, що не дивлячись на те, що на календарі 30 грудня, не дивлячись на вчорашню відсутність електроенергії і зв'язку, всі проблеми, які витікають з цієї ситуації, ви сьогодні зібрались. У нас сьогодні дуже високий кворум. Це свідчить про високий рівень відповідальності з вашого боку. Безмежно і щиро вам вдячний. Всіх з наступаючими святами. Не розслабляємося. Як тільки з'явиться документ Кабінету міністрів, а за прогнозами він може з'явитись завтра. Нам необхідно буде в першій декаді січня зібратись для того, щоб розподілити освітню субвенцію, щоб освітяни могли отримати аванс в січні. Тому залишаємось на зв'язку. Нехай біда ходить боком з Різдвом, з Новим роком, хай всіх у нас все буде гаразд. Миру і перемоги. Слава Україні! На цьому пленарне засідання 31-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується закритим.
Щиро дякую, до зустрічі в новому році.
Включили.